Тепер ми переходимо до другого обов'язкового етапу, який нам потрібно доналаштувати для того, щоб наші перформанс-макси почали генерувати для нас продажі. І цей етап пов'язаний з налаштуванням конверсії або налаштування відстеження конверсії для Google Ads на платформі Prom.ua. Він буде складатися з двох підетапів: це налаштування четвертої аналітики з розширеною електронною торгівлею, і друге – це налаштування безпосередньо самого цимусу для рекламного кабінету, покупки рекламного кабінету Google Ads. Може звучати дуже складно, але дивіться, уникнути цього етапу ми не можемо з вами, тому що АІшки потрібно давати дані. Тобто це дуже крутий розумний інструмент, вона оперує багатьма сигналами, але вона не зможе підбирати цільову вам аудиторію, якщо не буде розуміти, який результат приносить ця цільова аудиторія. І найелементарніше давання цих даних, що ми хочемо, щоб вона нам генерувала, або який чек, щоб вона генерувала, або який продукт продавала, це налаштувати їй передачу даних в рекламний кабінет. Це не буде дуже складно на промі, це буде максимально легко. Але друга причина, чому вам потрібно це відслідковування, для того, щоб ви в першу чергу розуміли результат інвестицій в рекламну кампанію. Це буде дуже для вас прозора аналітика. Ви будете бачити, скільки покупок генерує цей Performance Max, бо без цього ви будете по вітру думати, ага, начебто гроші підлив, дало більше продажів. А потім в якийсь обмежено бюджетом статусу щось обвалилось. Ви не будете знати, що саме так працює чи не так. Ви не будете знати, які товари продаються. А завдяки налаштуванню ви будете розуміти, який результат реклама приносить і безпосередньо АІшка. Тож, переходимо до самого налаштування. Як я вже сказала, у нас буде два підетапи. Це налаштування четвертої аналітики і тега покупки. Дивіться, четверта аналітика, вона сама по собі не обов'язкова. Хтось використовує її для рекламного кабінету, я її не рекомендую використовувати як ці для роботи АІшки, тому що все-таки вона куца в своїх даних, в своїй аналітики, але також з нею можна працювати. Але вона нам потрібна, я рекомендую для того, щоб у вас була більш розширена звітність, які замовлення, коли вони були, яка в них рентабельність, які джерела трафіку та інше. Дуже багато інформації. Четверта аналітика дає вам картинку розуміння того, як з вами, з вашим сайтом взаємодіє користувач. Цього рекламний кабінет, на жаль, вам не дасть сам безпосередньо Google Ads, але аналітика так. Тож, для того, щоб її налаштувати, переходимо по посиланню analytics.google.com. Він може виглядати трішки інше, нажимаєте «Створити» або «Почати», і ось ідемо далі по етапам, тому що вони найважливіші.
Вписуємо назву нашого ресурсу. Я зазвичай рекомендую вам прописувати назву доменного ім'я, тому що часто багато з вас робить декілька сайтів, деяких дуже багато їх насправді, або ви спеціаліст. Так вам буде легше навігацію робити, тому що по кодам, ідентифікаторам аналітиці Google чомусь не шукає профілі. Нажимаємо всі галочки, я не бачу в цьому проблему. Якщо раптом вам потрібно буде звернутися до підтримки, все рівно вони попросять відмітити якісь галочки. Назва ресурсу, та ж сама історія, я рекомендую залишати доменне ім'я. З часовим поясом, я думаю, ви справитесь. Валюта. Бажано її виставляти валютою, яка у вас буде в рекламному кабінеті. Тобто, якщо ви в Google Ads плануєте поповнювати доларами, то краще долари. Якщо гривні, то гривні. Для чого? Для того, щоб у вас були однакові звіти. Він, звичайно, може там конвертувати в потрібну суму, але так буде надійніше. Категорія ні на що не впливає, можете обирати, наприклад, покупки, або якщо не подобається якусь найближчу для вас категорію, впливає лише просто на звіти, на кількість звітів поки що. Можливо, в майбутньому це на щось буде впливати. Ставлю ці 4 галочки, тому що якщо я поставлю п'яту, вона зітре перші 4 галочки, також впливає на звітність. Зазвичай в гугловських сервісах краще наставити більше галочок, ніж менше, як то кажуть. Так би мовити, можете перекласти на мову «почитати», у нас вибору якби немає, без цього, якщо ми не приймемо, нам не дадуть користуватися цим сервісом. Обираємо «Web». Далі також вставляємо наше доменне ім'я, назву потоку я також зазвичай прописую доменне ім'я, ви можете по-іншому це назвати. Чи потрібно тут щось поправляти? Поки що ні. Створити, продовжити. Після цього у нас зараз вискочить таке віконечко з шматочком коду, але нам треба не шматок коду. Ми закриваємо це віконечко. Ось. У нас з'являється нове вікно, в якому ми вже можемо побачити отакий ось ідентифікатор показника. Ми його копіюємо, переходимо в нашу адмінку промо, йдемо в блок «Аналітика», інструменти веб-аналітики, і в нас тут є прям готове поле, куди ми це вставляємо і зберігаємо зміни. В принципі, налаштування розширеної електронної торгівлі для вашого магазину прому завершено. Єдине, що я рекомендую, почекати буквально хвилинку-дві. Через 2 хвилинки можна перезавантажити цю головну сторінку, і ви вже побачите, що все збирається. Я зараз з вами дочекаюся, зараз полазю по сайту, трішки побуду, і я вам покажу, як це змінюється.
Вже таке оце це від Гугла. Вчора знімала відео і все було <laughs> максимально швидко, тут не окей. Ой, люди добрі. У нас тут все правильно задано, да. Чекаємо. А зараз, поки ми чекаємо, доки аналітика оновиться, ми зараз будемо створювати з вами конверсію Google Ads. Чому я говорю про конверсію Google Ads і чому просто цього попереднього етапу в форматі аналітики нам недостатньо? На це є декілька причин. Перша причина заключається в тому, що в цій конверсії Google Ads у нас буде окреме таке налаштування, яке називається розширене відстеження конверсії. Що це таке розширене відстеження? Дуже замудрено звучить. Це передача емейлу або номера телефону, або і того, і того одночасно до кабінету Google Ads, тому що зараз АІшка вміє, точніше, в неї варіантів більше нема, бо її змінили ще 6 березня 2024 року цю історію, таргетуватися саме по даним цим. Тобто АІшка пробує аналізувати, що саме користувач робив, той користувач, який вас купив, перед тим, як здійснити покупку на вашому сайті, де він ходив, які сайти відвідував, що гуглив та інше. Чим більше ця статистична вибірка, тим, звичайно, краще. АІшка працює самостійно навіть без цих спеціалістів і агентств. Тож, що ми будемо з вами робити? Ми зараз одночасно створимо рекламний кабінет. Я пропоную його робити через Google Merchant Center. Це максимально легко, швидко, проблем з ним мінімально виникає. І створимо цю конверсію. Також займе не дуже багато часу. Що ми робимо? В нашому Merchant Center переходимо в розділ «Рекламні кампанії». У нас буде ось таке ось віконечко, залучайте нових клієнтів. Зверніть увагу, якщо у вас тут написано, що там неможливо зв'язати, немає доступу чи ще щось типу цього, скоріше всього, у вас вже є якийсь рекламний кабінет. Я розглядаю ситуацію, коли його в мене немає, або ми можемо зв'язати його на наступному етапі, якщо раптом у вас вже рекламний кабінет десь існує. Нажимаємо «Почати». Далі нам відразу Google зараз запропонує зв'язати обліковий запис. Нажимаємо «Зв'язати» і можна або у нас є якийсь обліковий запис, ну просто в мене під цим емейлом, під яким я створила Merchant Center, вже є обліковий запис. Надіслати доступ до якогось, запит на доступ до якогось Google Ads, якщо раптом він у вас є, просто заходите в цей кабінет Google Ads, знаходите 10 цифр, вони справа вверху біля вашого емейла для входу знаходяться. Ви їх копіюєте сюди, вставляєте і нажимаєте кнопочку «Надіслати запит на зв'язування», і потім в рекламному кабінеті шукаєте це повідомлення про надіслання запиту і приймаєте його. Або ми зараз будемо робити з вами новий обліковий запис. Назва облікового запису тут вам по бажанню.
Відео я назву. Країну залишаєте ту, в якій ви будете рекламуватися, щоб вона бажано співпадала з мерчант-центром. Часовий пояс бажано підрівняти під той зручний і грошова одиниця. Пам'ятаєте, грошову одиницю потім не можна буде змінити, тому уважно. Обирайте ту, в якій ви будете далі оплачувати, поповнювати рекламний кабінет. Нажимаю «Створити», «Зв'язати». І далі він буде мені пропонувати створити кампанію, але я хочу вам показати ще, де можна знайти свій рекламний кабінет. Зараз він уже створений, і якщо потрібно, його десь дозаповнити. Заходимо в нашу шестеренку, обираємо додатки і сервіси, і тут у нас буде служба Google Ads. Ось він, цей рекламний кабінет. Якщо я зараз нажму на нього, ось сюди, мене перекине відразу на рекламний кабінет. Дивіться, якщо раптом Merchant Center просить створити якусь рекламну кампанію, що зараз останнім часом буває дуже рідко, робите аби яку-небудь примітивну кампанію. Ключові слова понадобавляли або максимально шукаєте кнопочку «Пропустити», ви далі потім зупините цю кампанію, не будете її рекламувати. Інколи може запросити у вас завести відразу платіжні дані. У мене цього не просило. Я вам це показую на новому аккаунту, щоб ви бачили, що в мене налаштування платежів взагалі ось не вказані, щоб ви розуміли, тобто що концепцію. Налаштування платежів ви також проводите самостійно, обираєте ті етапи, які вам потрібні, хто буде платник. Єдина рекомендація по платнику, я рекомендую це визначитись, чи хочете ви відразу платити НДС чи ні, чи є у вас ліміти по картам чи ні, тому що у нас в Україні постійно щось змінюється в цьому плані. Якщо хочете відразу платити НДС, можете обирати переказ средств, вибирати таке механіка, коли вам виставляється рахунок фактури, там НДС. Якщо ви не хочете платити НДС, у мене десь була шпаргалка по налаштуванням, які можна завести, щоб цей НДС тут в кабінеті не нараховувався. Ідемо далі. Повертаємося до наших конверсій. До речі, якщо вам потрібно окреме відео по налаштуванням цього платника, дайте мені, маякніть мені в коментарях, я тоді буду розуміти, що цьому треба приділяти значну увагу. Ідемо в цілі наші, ідемо в наш підсумок і будемо зараз створювати нову дію конверсію. Для цього нам потрібно знову скопіювати наш домен. Обираємо веб-сайт, вставляємо домен, нажимаємо «Скасувати». Google може відразу запропонувати якісь види конверсії, може взагалі нічого не пропонувати. Давайте так, я ж знімаю зараз це відео в травні 2025 року. Може щось змінитися, да, протягом року, може вже відразу щось на промі з'явитися і воно буде пропонувати якісь цілі. Я не знаю, я вам показую те, що точно перевірено, з роками не міняється.
Ми спускаємося сюди, знаходимо «Додайте дії конверсії вручну», нажимаємо її, обираємо «Покупка». Можете обізвати цю ціль, як вам зручно. Покупка, покупочка, я стану багата, <laughs> щось типу такого. Хотіла пожартувати, вийшло неудачно, але ладно. Цінність залишаємо в такому ось форматі, кількість усі обов'язково. Вікно за конверсію за кліком поки що не змінюємо, ми можемо змінити це трішки пізніше. І оцю атрибуцію я переважно рекомендую використовувати на початкових етапах останній клік. Нажимаємо «Готово». Після цього обов'язково залишаємо галочку «Увімкнути розширене відстеження конверсій», «Прийняти і продовжити». Після цього нажимаємо «Готово». Заходимо в нашу ціль «Покупка» зараз, розвертаємо налаштування тегу, переходимо «Скористатися менеджером тегу», заходимо в нашу адмінку, листаємо до маркету, нажимаємо «Додати додаток з маркету», шукаємо такий додаток. Ви можете вписати або латиницею Google Ads, або ремаркетинг. Нажимаємо його. Далі. Переходимо на вкладку «Налаштування». У мене вже тут заведено, але я вам знову покажу. Ось, наприклад. Копіюємо ці 3384, вставляємо, міняємо в мене. Ну, нічого секретного тут нема. Копіюємо уважно до останнього символа. Це принципово важливо, навіть це нижнє підчеркування, дефіси та інші, вони дуже важливі для цієї мітки. Вставляємо це сюди. Зберегти та активувати. І вуаля! Ми щойно з вами налаштували супер прокачану конверсію покупка з передачею динамічної цінності, з розширеним відстеженням конверсії. Все готове. Можна було б там ще з чим-то покопатися, але, на жаль, Prom не дає нам більше функціоналу. Це все, що ми можемо зробити, і воно буде працювати, гарно буде працювати. Більш нічого для конверсії міняти не потрібно. Єдиний бонус, який ми зараз отримали, налаштувавши це зараз у маркеті, це нам автоматично буде трекатися динамічний ремаркетинг, і нам потрібно його в кабінеті включити. Як ми це будемо з вами робити? Заходимо в інструменти, спільна бібліотека, менеджер аудиторії, ваші джерела даних. Тут буде зараз тег Google Ads, налаштування тегу, збирати дані, роздрібна торгівля важливо, зберегти, продовжити. Можна щось таке класнути сюди, продовжити, готово, все. Навіть збір списків ремаркетингу у нас розпочався. Автоматично будуть створені 5 списків, вони в мене поки що ще не відображаються. Це класичні списки, їх достатньо для того, щоб з ними далі працювати. Якщо вам потрібно десь налаштувати саме на них таргетинг. Все. Що в нас залишилось з недовиконаного? В нас ще не зв'язана, не пов'язана, це фінальний такий штрих, аналітика з Google Ads. Як їх зв'язати? Переходимо в адміністратор, заходимо в зв'язки з Google Ads. Важливо, щоб аналітика і рекламний кабінет були створені з одного і того самого емейлу, ну інакше зв'язка не буде працювати. Після цього нажимаємо «Зв'язати», Вибрати облікові записи. Обираємо ось мій другий обліковий запис, підтвердити, нажимаємо далі, далі, надіслати. Все. Дивіться, що ми зараз. І зараз, якщо ви зайдете в Google Ads, перезавантажите цю сторінку, ось, у нас з'являється автоматично четверта аналітика. Сюди треба знайти, нажати подробиці, ось подивитися, а точніше нам треба зайти в менеджер даних, перейти в четверту аналітику і перевірити, ось нажати керувати, що в нас показники додатка все-таки були ввімкнені. Ну, на всякий випадок, якщо ви будете використовувати якісь там цілі чи дані для звітності в якійсь. Це ми говоримо про повний фарш, коли у вас все є, ви просто ходите по якимось інструкціям і в себе включаєте якісь речі. Майже все готове. Якщо раптом ви не захочете користуватися Google Ads конверсією, але це буде максимально дивно для мене, враховуючи, що Prom зробив цю конверсію, тому що Google її вимагає, цю конверсію. Якщо раптом вам потрібні якісь додавання в корзину, begin checkout чи ще якісь інші події, які прийдуть в аналітику, нажимаєте «Створити», «Імпортувати», «Ресурси», ой, так, четверта аналітика, веб, продовжити. Ну, у нас тут, наприклад, Purchase автоматично є, але якщо вам потрібно ще додаткові якісь цілі, ви зайдете ось, де в нас відображення даних, сюди події, у вас прийдуть події, перші там view айтеми, перегляд карточок сторінок, там додавання в корзину та інше. Ви зможете їх потім перевести, зробити конверсію, але сьогодні не про це. Тобто, що зараз ми з вами зробили? Ми з вами налаштували розширену електронну торгівлю буквально в пару кліків. Раз. Ми налаштували найважливішу ціль для оптимізації конверсії для Performance Max з розширеним відстеженням конверсії. Ще бонусом включили функціонал відстеження динамічного ремаркетингу. Все. Ми готові до створення рекламних кампаній з вами. Це буде в наступному зараз етапі.